Ну що ж, вирішилось купити іншу болгарку акумуляторну, тому що це буде по грошах те саме, ніж ремонтувати щіткову стару, яку я купив колись беушну в такому комплекті. Ось такому батарея півторачка, зарядне устройство, беушну там в хорошому дуже стані, наекономив таке, що прийшлося батарею купляти, а потім міняти через кожних 2 місяці щітки в якорі, тому що це хтось вже скривав і там пописали. Я думаю, чому щітки йдуть так, хлопці кажуть, та ми варимо машини, каже, там в гаражі, каже, служить довго, не знаю, щітки не парять. Коля писав. Ну не знаю, тут вже подивився потім, коли <laughs> тут нема куди міняти. Це якорь з'їло. І тим паче ті дебільні от системі щіток, які тут були, оці от лапки такі, вони позамикали нахрін, там уже і щітки нема куди вставляти. І тим паче ми тут плечі не чухаємо, потрібно впиляти, ми привикли до акумуляторного інструмента. Уже пересвідчились, що безщітковий служить надійніше і швидше, менше акумуляторів бере. Але це брався, можна сказати, перший після цього компаса. І тому ще якось не в'їхалось щітковий, безщітковий. Санька друг, майстер професійний Маслюченко, у нього, походу, більше акумуляторного інструменту. Чому ми передаємо акумуляторному перевагу? Тому що нема проблем з переносками, які підключені, і воно не там є регулятор, все класно, але воно не таке дебанене, коли як акумуляторне. Ти можеш більш безпечно нею користуватись. Да, і в основному це дистанційність. Дистанційність і акумулятори зараз роблять, що воно досить довго тримає. Ну, Санька Маслюченко каже, що одне, що страдають, каже, він більш довший майстер з практикою акумуляторного інструмента, тому що у нього там і Макіта, і це, каже, багато-багато бошів. Він кидав мені група, до речі, там є, хто хоче, кину посилання, у Вайбері є група, де продається електроінструмент акумуляторний БУ з Європи по дуже хороших цінах. Ну, я вже став на лінійку, я то був, ну, з Einhell вже чому купилась, вирішилась купитись болгарка ось ця безакумуляторна, тому що на неї підходить ось ці от все начиння, і це дешевше. А це от викинеться, можливо, якісь болтики будуть. Ну і Санька каже, що Маслюченко, що вони страдають тим, одне, що це безщітковий інструмент, довго дійсно ходять двигуни в порівнянні, але страдають, що буває, виходить плата, яка регулює токами. Ну, на Макіту я дивився, на Bosch, там вона коштує космос, на ці там до 500 гривень, я думаю, це якщо і вийде десь з ладу, це краще перепакувати, ніж займатися ексгумацією оцього, коли вже воно ковиряне і перековиряне, і коли ти маєш щось робити, воно туди чуєш вже о, паде, щотки підгоряють і. Воно незручно, некомфортно. Коротше, 1100-1300 оцей двигун коштує, на сайтах я дивився. І 1400 коштує болгарка акумуляторна безщіткова. Щіткова, безщіткова. У них потужність одинакова. 8 тисяч з половиною обертів. Ну, ця тут, так як у неї двигун більшенький мусить бути, да? Хоча там я її вскривав вже не раз, там багато пустот, в принципі, але корпуса надійні. Сам як ціна, якість цього бренду Китай, європейський, отакі, о, да? <clears throat> То дуже хороша, вони служать, нормальні корпуса, вона, ви бачите, як ми працюємо і. Звісно, користуємося з розумом. Давайте попробуємо, як вона працює. 8 тисяч з половиною оборотів, 8 тисяч з половиною оборотів. Ця вже не працююча. Давайте перекинемо батарею. Подивимося, що воно полякає. Ну що? Десь круг відрізний. Я завжди так ставлю його, щоб можна було щось вчухати. Правда, оцей от відрізний він тільки ріжить хороші круги. Але. Все одно. Ну-ка. Ручка ось така от. Коли брав беушне, вже не було її. То що одне, що в цієї болгарки ось тут от є, чи як вони правильно називаються, кутова шліфмашинка. Мать їхня. Тут немає, тільки з двох сторін. Ну і щелкаємо четверочку АКБ. Ну, йдемо. Йдемо щось. Я вже встановив ось тут от. Жартую. Блін, ну зручно, зручно капець порівняно. Давайте зажмемо. Ну, як виключається, глушиться легко. Давайте зажмемо, щоб я одною рукою бачу, тікає. Є куди. О. Ну, включається. Бляха, вона не відчуває нагрузку, реально. Коли прижимаєш акумуляторну, то, блін, щотки аж чути, що горять, навіть коли вони всім. Ну, така от, я думаю, це ми гуманно вийшли з положення. Скажете, не пилякай ось так, клади. Це захист. Він, до речі, тут добре придуманий.
І правильно скажете, будемо акуратні, ну і будемо гуманно виходити з положення. Я думаю, що по ціні один в один, а отаке от вирішення краще, ніж клепати вже це. Шкода, шкода, но. Можливо, і на краще. Ну і ще маленькі покупки, судячи по цьому содержимого цього пакета, це сезон почався на всі 100. Це все до <clears throat> мотокос, трімерів. Ну, це вже раз флюсова проволока. Непогана така, непогана, бо не дуже є з чого аж і вибирати. І бамперна шпаклівка, дуже офігенна бамперна шпаклівка. Таке.